Вітаю вас, друзі! За вікном осінь. Час самотності, спокою, красивої природи, час перегляду улюблених фільмів. Я вас запрошую сьогодні проаналізувати та порефлексувати над фільмом «Детачмент. Учитель на заміну». Це один з моїх найулюбленіших фільмів. Я його доволі часто рекомендую друзям та знайомим, які переживають самотність, які знають, що таке бути відкинутим, травмованим, яким дуже важко розповісти про свій внутрішній біль, які носять з собою свої проблеми і не знають, як їх виразити, як із ними жити, але які все одно стараються. Тож, давайте з вами розберемо ж секрет цього фільму, чому він є таким надзвичайно терапевтичним, надзвичайно глибоким, і він наштовхує на екзистенційні роздуми. Саме екзистенція та психоаналіз є тими складовими компонентами, на яких замішаний сюжет фільму. Зняв цей фільм Тоні Кей. Це британський кінорежисер, він народився в ортодоксальній єврейській родині в Британії. І він знімав в основному документальні фільми, музичні кліпи та рекламу. Але в його арсеналі є чотири фільми. І перший з них, його дебют, це немало не багато «Американська історія Ікс» в головній ролі Едвард Нортон. Фільм висвітлює тематику расизму. Наступний фільм його «Вогненне озеро» про аборти. На його виробництво пішло вісімнадцять років. Третій фільм – це «Транзит чорної води», доволі проблемний був фільм у виробництві. І четвертий фільм «Учитель на заміну», який висвітлює проблеми освіти в середніх школах С Ш А. В цьому фільмі режисер зняв свою дочку в ролі Мередіт. Я вам це розповідаю для того, щоб розуміти, що фільм не такий простий, як може здатись на перший погляд. Він глибинний, він екзистенційний. Отже, перед тим, як приступити до глибокого розбору фільму, я аналізую імена. Що ж саме хотів автор нам сказати іменами головних героїв? І це надзвичайно цікаво. Дивіться, Генрі – це давньонімецьке ім'я, яке перекладається як володар дому, влада, сила, правитель, володар дому. Еріка – це давньоскандинавське ім'я, вічна правителька. Мередіт – це ім'я, яке давали і хлопчикам, чоловікам, великий пан, правитель. Це давньовалійське ім'я. І е, Сара на івриті – це пануюча, це Сара Медісон, руденька.
Жінка-вчителька. Патрисія, мама Генрі, це латинське ім'я Патрікус, батько нащадок батьків, людина шляхетного походження. І дивіться, одні володарки у володаря дому. Пізніше поясню чому. Коротенько пройдемось, які тут основні теми? Відстороненість, травма, самотність, криза, як особистісна криза, так і криза в суспільстві через призму школи, школа як метафора суспільства. Детачмент одночасно означає і замінник, вчитель на заміну, так і це відчудження. Гаррі, Генрі Бартс, він ніби тимчасовий, він без коріння. Коли ми дивимося на його квартиру, ця квартира, в принципі, нічим не відрізняється від тієї лікарняної палати, де живе його дід, речі якого після смерті вміщаються в коробку. Ніби перекоти поле, яке ніде не пускає корінців. Чому? Та тому що боляче, тому що боляче, тому що є ця дитяча травма. Покинув батько, я його майже не пам'ятаю. Страждання матері, її залежності, її постійна депресія, її горе. Прихована ніби така інцестуозна тема Патрисія Патрікус. Не даром ми бачимо цю нерозказаність. Мама мені нічого не говорила. А те, що у нас не висловлено словом, завжди керує нами. І ми це бачимо по такому вибуху гніву Генрі, коли він говорить «я не хворий виродок» і кидається стільцями при розмові з Медісон. І дід з незрозумілою поведінкою. Тобто прив'язаність сформувалась таким чином, що людина, яку я люблю всім серцем, яка для мене все, моя мама, вона страждала і вона покінчила життя самогубством. Мені настільки боляче, що я вибираю не любити, не прив'язуватись. Формується така уникаюча прив'язаність. Мені страшно прив'язатись, бо мені буде надзвичайно боляче. Тому він вчитель на заміну. Каже йому директор. Побігали. Він каже, та куди посилали? Все добре. Ви не прагнете стабільності? Ні, тому що людям з уникаючою прив'язаністю фізично погано, при слові стабільність одному. Тому в нього й таке життя, таке житло.
Він не пережив цю травму, він не пережив той траур. Він так і залишився семилітнім хлопчиком, семирічним, який сидить із дідом, який також в шоці, на цьому ганку і дивляться, як виносять маму. І надзвичайно талановиті спеціалісти, там, монтажери, художники, надзвичайно талановита написана музика, яка нам весь час показує, що ми не тут. Дивні ракурси, ніби таке все пластикове, неприроднє, щоб ти туди не включився. Ми не там, ми не можемо потрапити всередину картини, тому що і герой цей не там. Описана, описаний такий феномен, як дисоціація, вона в нього хронічна. Далі розглянемо з вами його прагнення до повторення. Я не вчила німецьку, але надзвичайно цікаве слово в оригіналі Фройд це описав як Wiederholungszwang, тобто прагнення до повторення травми. Дисоціація заважає Генрі повністю зануритись і пережити свій біль. Але його весь час цей Wiederholungszwang тягне до хворих, до сиріт, до покинутих, до вигнанців, до людей, які страждають. І він їм допомагає, не під'єднуючись. Його психіка розщепляє емоції від ситуацій. Ви зверніть увагу, як він допомагає, як він лікує. Він ранений лікар по Юнгу. Такий архетип цікавий. І він це робить ніби трішки байдуже. Коли він надає допомогу Еріці, він говорить: я не впевнений, що мені не байдуже. Він цю допомогу надає з холодним обличчям, але завжди надає. Інша б людина вже плакала, якось підключалась, розповідала. Він робить великі добрі справи. Душевно такі дуже важкі, енергозатратні. Але він не включається, там стоїть стопор дисоціації. Запобіжник ніби такий, не може це пережити. І е, символізм. Школа у нас – це відображення кризи і байдужості в суспільстві. Тут дуже потужна екзистенція. Учні – це символ втраченого покоління. Як колись писав Ремарк, втрачене покоління, але там він описував молодь, у, яка зростала у періоди між Першою і Другою світовою війною. В них не було цієї молодості, втрачене покоління. А тут ми бачимо втрачене покоління, найгірші діти штату В найгіршій школі штату з найгіршими вчителями, яких ми бачимо на початку. Це ж це просто кошмар, це зоопарк людей, вигорівших, які опинились випадково в професії. Ми бачимо і чудових людей, але ми бачимо тих, кого занесло вітром, не на своє місце. Покинуті, агресивні, без опори, без цілі. Далі наступна метафора – це колеги. Колеги – це як символи того, як люди справляються зі своїми проблемами. Агресія, вигорання, постійне таке, знаєте, приниження інших, діти погані. Тобто не я не справився, а це діти такі, проекції, перекладання своїх проблем на інших. Це такі типи колективної тіні, відчай, цинізм, і в тому числі і дисоціації, і деперсоналізації там також присутні. А жіночі образи тут надзвичайно цікаві. Чому на початку я розшифрувала імена? Тому що ці всі правительки і правитель дому є дзеркалами. От Генрі, правитель дому, дзеркалом його є Мередіт. Вона відображення його самотності. Це так само талановита людина, яка не має підтримки взагалі ні від кого, ні в школі, ні вдома. Фактично її батьки, батько їй дає послання, ми беремо це з транзактного аналізу, не живи. Це неповага до меж, це неприйняття своєї дитини, ні її таланту, ні її занять, фактично з самого народження, з дитинства. Його дзеркалом є також Еріка. Це той же самий архетип сироти. Чому він так на неї зразу звернув увагу? Він її бачить, в ній бачить цю сироту, покинуту дитину, а вона бачить його всю цю глибину. І при зустрічі вона йому говорить в лоб такі речі, які він дуже старається приховати. А ця дитина бачить все. Вона говорить, та в тебе більше проблем, ніж у мене. Ти що думаєш, у мене немає почуттів? А він каже, вони в тебе є. Це ти свої почуття ховаєш. Каже, а чому ти не хочеш зі мною розважитись? Боїшся, що сподобається? Так, він боїться, що сподобається. Ця педофільська тема живе з ним з самого дитинства. Він бачить це сексуальне насильство над своєю матір'ю, він його не признає. Чому він так вибухає в розмові з Медісон? Він кричить, я не хворий збочинець. І чому він, врешті-решт, віддає Еріку службам у справах дітей? Та тому, що він боїться, що він справді може бути хворим збочинцем. Добра зі мною не чекай.
І в тому числі боїться він прив'язатися. Розглянемо архетипи по Юнгу, які живуть у самого Генрі. Це самотній герой, учитель, рятівник і сирота. В той же час розглянемо тінь. Але подивіться, як цікаво з тінню. Генрі на себе натягує цинізм, холодність, таке ніби атрофов, атрофування відчуттів. В мене відчуттів нема, це сумка, тобі мене не зачепити ніяк. Байдужість, агресія, втрата сенсу. Все це є в ньому. Він говорить чорному хлопчику в конфлікті. Я також був такий, як ти. Я злився на весь світ. І це все душа Генрі. Але нам це показано через призму людей довкола, через гнилість цієї системи, через байдужість і цинізм системи, директора, питань з нерухомістю, через байдужість до людей. Я б так не, не сміявся у вашому положенні. Це погроза. Тобто ми бачимо абсолютно якусь атрофовану совість. Є цифри, є статистика, є гроші. Все інше, все одно. Ну і що, що ми тут долями дітей керуємо? Головне – нерухомість. І щоб у вашому районі купували квартири. Що тут скажеш? Сумно. Розглянемо ключові сцени. Є сцени, парадоксально, які з однієї сторони, в яких, в яких Генрі абсолютно байдужий, а в інших він кричить, він показує нам цю агресію, він абсолютно знаходиться в стані афекту, він плаче. Чому ж так відбувається? Ну, звісно, тому що йде розщеплення. Дивіться, в нас є конфлікт з учнем, і ось ця сумка, і тобі не задіти мої почуття. Він абсолютно спокійний. А з іншої сторони йде конфлікт з Ритою. Це доглядачка, яка позвонила йому вночі. І згадайте себе, коли б ви були, наприклад, в такій якійсь схожій ситуації, ви що, говорили, що подумай про себе, подумай про своїх дітей? Він говорить про те, що йому боляче. Він говорить, от вершки цієї сварки – це постраждають ваші діти. І він іде після діда, він дитина, з дідом він дитина, він не вчитель, він не якийсь перехожий, в якій він може бути ролі, він не молодий чоловік, який йде на побачення, він маленька дитина з дідом завжди в цій ролі.
І він плаче. Через що він плакав? Та тому, що він постраждав як дитина, він не може пережити, перетравити цей досвід. І в нього весь час воно болить, він не прожив. І він зустрічається з Ерікою саме тоді, коли плаче, коли його психіка розкрита. Він бачить Еріку, вона є його дзеркалом. Я завжди думала, в неї дивна зачіска, так, коротко підстрижена, та тому що вона на нього схожа. Іде сексуалізоване насильство. Сидить такий самий дід, і дитина йому надає ці послуги. Він уже її бачив, він побачив щось рідне для себе і щось зрозуміле. І як виявляється, і вона його бачить, і вона відчуває. Вона екстраверт, вона надзвичайно відкрита. Вона говорить такими простими словами, які попадають йому в душу. Друга зустріч з Ерікою, і чому він її забрав? Він забрав дитину. На що він зреагував? На те, що вона голодна. Мабуть, і він такий в дитинстві був голодний. Як там за ним той дід доглядав? Ну, що таке старий дід? Дитині потрібно варити, їсти, її відводити, приводити, зашивати їй щось. І він побачив в ній себе, забрав її. І цікаво, коли от Еріка залишилась вдома і привела додому клієнта, як він поставився до її меж. Він сказав, ти їй заплатив? І чоловік почав йому давати гроші. А він каже, не я ж в рот брав, віддай їй гроші. Він віддав. Він її не бив, сказав, заміни постіль, і якщо ти хочеш цим займатися, мені не треба обіцяти, займайся цим не в мене. Це абсолютна повага до меж людини. І на противагу нам так змонтовані кадри, подібні до того, як в'яжеться светр. Кожна петелька чіпляється за іншу. І кожна сцена, вона пояснює наступну або попередню. Такий дуже логічний зв'язок. На противагу цій сцені ми бачимо, як батько, не стукаючи, заходить в кімнату Мередіт, починає її ображати, починає їй розповідати, яка вона не така, треба схуднути, щоб комусь сподобатись, і взагалі з неї ніякого не буде толку в майбутньому. Наступна сцена йде промова самого Генрі. Вона надзвичайна. Він там настільки включився. І давайте подивимось, яка суть. Зберегти себе, читання для розвитку мозку, література як спосіб знайти опору, Фактично в цій літературі, завдяки їй він втікав із того світу, він там у книжках міг, міг проживати свою біль, свої сильні емоції. І така втеча від реальності, ніби це його інститут, де він завдяки цьому формує свою уяву, знаходить опору, і він говорить: я навчився, мені це допомогло, я дітей буду рятувати за допомогою цього. А його мама, нам спершу показані, показана касета, на якій вона пише для Генрі. В неї був схожий механізм, тільки для неї способом втікти з реальності була музика, і вона хотіла це передати своїй дитині. Наступна – це розмова з Сарою за вечерею. Ми бачимо, настільки він не готовий до цієї близькості. Вона йому, безперечно, подобається, вона схожа чимось на його маму. Але хто така Сара? Сара екстраверт, вона жінка, яка хоче влаштувати своє особисте життя. Він їй надзвичайно сподобався, вона там говорить, що їй страшно, типу, захисти мене. Но вона не до тієї людини звертається. Тому що вона, він уже коли бачить, що Сара надзвичайно почала відкрито говорити там про свої якісь особисті речі, нам малюють стіну із цегли. Він зрозумів, що пахне жареним і треба закриватися. Вона говорить, ви не прагнете стабільності? Що з вами сталося? І ти бачиш, що людина спілкується з тобою, вона залазить до тебе ніби в сейф, без коду, зразу з ломом. Чому він відкрився в розмові з Ерікою, яка його бачить, яка пережила те саме? Це така сама сирота, кинута, нещасна дитина. А ти забезпечена дитина, в тебе все було прекрасно, ти мене не зрозумієш. І ти, ми з тобою на інших планетах. Ти мені можеш подобатись як жінка, але душі моєї тобі не зрозуміти. Я не готовий з тобою до стосунків. Так, і ми бачимо, як наш ранений лікар, ранений цілитель рятує всіх довкола. Дисоціація має такий надзвичайний ефект, що вона розщеплює, відщеплює емоції від е, ситуацій. Ми бачимо, як він рятує невидимого вчителя. Каже, так, я вас бачу. Для нього це не проблема, але це дуже великий вчинок для вчителя, якого ніхто не бачить, ні в сім'ї, ні на роботі. Він говорить з дідом. Для нього це просто. Ну, ви уявіть, знати, що дід зґвалтував чи гвалтував періодично його маму. Він жив з цим дідом. Фактично він через нього залишився без мами, бо вона не змогла це пережити. І він його пробачає. Достав його вже цей дід, сил немає. Він же спекулятор, він говорить: ой, та я не пам'ятаю, та все ти пам'ятаєш. Ну, так, звісно, це Альцгеймер, але ж він був не завжди. Все життя придурюватись. І Генрі робить вид, що він також не розуміє. От тут і є це двовір'я. Я з однієї сторони знаю, і він про це Еріці розповідає, що мене мама змушувала закриватись. І я не знаю, але з ним, в них щось сталося, коли мама була молода. Ну, мабуть, дід ходив в ту кімнату періодично, а не раз. Раз мама була в такій величайшій депресії. Тоді, коли її дитина швидше за все була в тому ж віці, що й вона, коли зазнала такого е, насильства. І Генрі пробачає його і відпускає. Але робить це не... Ви не бачите сліз, ви не бачите особливих там емоцій, таких, як він розповідав у своїй промові чи з Ритою. Їх немає. Він лікує Еріку, він водить їй здавати кров на е, СНІД. Але ще яка фраза там, де він оживає, не фраза, а сцена, де він оживає, коли вони з нею граються, бігають, дарують один одному подарунки, і він згадує аналогічну ситуацію з його мамою, коли він оживав, бо Еріка – це і є той ключ до лікування його внутрішньої дитини. І як результат, великий результат, це є це кільце на пальці, там, де зображено дві людини, починає формуватись безпечна прив'язаність. Вона тільки в зародку, але вже ти кільце надів. І це чудово. Так. Ну, я не хворий виродок, я говорила. Чому він віддає Еріку? Тому що він боїться бути схожим на діда. Все життя жити з цим, уявляєте? Твоя єдина близька людина таке вчинила, можливо, і ти такий самий. І ось ця невисказаність, вона приводить до цих взривів. Поки ми не проговорюємо свої травми, вони живуть і керують нашим життям. І сильне потрясіння – це самогубство Мередіт. Дивіться, четверта ситуація, а фактично по силі третя, от сама сильна вона, я не зміг врятувати дитину, яка також, як і моя мама, покінчила життя самогубством. Це дуже величезне потрясіння, яке змінює його відношення. Він залишається в школі, він е, приходить до Еріки, він носить це кільце з розумінням того, що я можу щось змінити. Я тоді був маленький, ми були в шоці з дідом, а зараз я можу, я можу поговорити. Я дію на дітей, які кажуть, всі придурки, а ви один класний, я вас дістав, ну так, дістав, ну не йдіть, залиштесь. І він залишається, він вирішує пустити корінчик.
І ми бачимо, що у нас дисоціація йде хронічна, як він говорить про я як гроші, які гуляють по руках, купюрою потерли лампу, а в лампі джин, а в джина сльози, але сльози я залишаю собі. Тобто ми тут бачимо, що яйць, е, голка в яйці, яйце в качці, качка в дуплі, дуплі, дупло ще десь, і ще десь, і ще десь. Він настільки дисоціювався, настільки йому боляче, що він просто не може це пережити. І це постійно. Це як сумка, яку покинули, тобі моїх відчуттів не задіти. Це, з однієї сторони, добре, не дає зійти з розуму, а з іншої це не дає жити і повноцінно відчувати. І часткова деперсоналізація, вона періодично в нього виникає. Я тут тимчасово, а, типу, я вчитель сьогодні тут, завтра там, гуляю по руках як гроші, не будь тут, я не тут, ти мене бачиш, але я не тут. І хочу ще сказати наостанок про директорку, в якій ми бачимо бюрократа, сторожа системи, яка ніяк не може пережити свою безсилість, непотрібність, в якої, яка не потрібна своєму чоловікові, і вже дуже давно, і яка не потрібна, відповідно, і системі, якій вона віддала дуже багато років. Школа як живий організм, але я йому не потрібна. І в кінці чоловік розбиває вазу, яку вони купили в Венеції, коли в них все ще було добре. Тобто всі ці роки залишалися у неї, у її житті. Та, в принципі, це можна і на весь фільм, типу, розтягнути. Залишалася форма, але не було там наповнення, а тепер і форма розбивається. Для чого нам цей фільм? Для того, щоб більше усвідомити, що наповненість, наша якісна наповненість завжди залишається у наших руках. І як би не било вас життя, ви можете завжди взяти в себе в руки, по крайній мірі постаратися, знаходити десь духовні й моральні орієнтири, якщо у вас в житті немає людини, яка б вам допомогла. Вірити в щось, вибудовувати для себе свою систему, підтримувати себе, дбати про свою ментальну і психологічну чистоту і, головне, вірити. Можливо, це важкий період, але його можна пережити. Життя – це найбільша цінність. Отже, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Я вас запрошую до себе на індивідуальні онлайн-консультації.